14 листопада виповнилося 100 років з дня народження видатного українського поета, перекладача, літературного критика Андрія Малишка. Протягом життя він видав близько 40 збірок. У літературу війшов як поет-пісняр. Пісні на вірші Андрія Малишка стали народними. Їх у творчому доробку поета понад 100. Найвідоміша з них – пісня про рушник. З нагоди ювілею талановитого українця у середу у сьомій школі пройшла конференція за участю учнів та вчителів міських шкіл.
Великого поета України Андрія Малишка у літературному колі ще називають сурмачем української поезії. Він народився в сільській родині на Київщині, автор багатьох пісень, і не секрет, майже всі вони стали народними.
Дуже часто чують пісню про рушник і говорять, що це пісня «Рушничок», слова і музика народні. Ось сьогодні ми хочемо сказати, що цю пісню слова написав Андрій Малишко, а музику Платон Майборода.
Учителі-філологи говорять, аби Андрій Малишко написав лише одну цю чи іншу пісню, вона все одно б стала шедевром світового масштабу, і пам'ять про нього однаково вшановували.
Як я проводжала милого із дому, не забудь поході та вертай живим. І поїхав милий з-під вогню й грому, хусточка червона розцвіла за ним.
На слова Андрія Малишка писали музику багато композиторів, з деякими він співпрацював. Андрій Самійлович залишив не лише пісенну й поетичну спадщину, він також автор багатьох публіцистичних та літературно-критичних творів. Плідною була і його перекладацька діяльність. Втім, найбільше в біографії поета учнів вражає інше.
Йому навіть забороняли писати вірші, писати пісні, але все одно він намагався робити те, що він бажав, те, що бажала його душа робити.
Багато творів я також знаю. Рушник вишиваний, вчителько моя, дуже відомі пісні по всьому світу.
На сцені актової зали школи учні виконували пісні, читали вірші Андрія Малишка, а також твори, присвячені йому, його творчості.
Старшокласники зібралися і вчителі-філологи разом показати і вшанувати пам'ять цього поета, і плюс показати і майстерність, і володіння українським словом. Ну і це згуртовує дітей.
Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля.